У Нововолинській громаді розпочався новий навчальний рік для понад 6 тисяч школярів. Із них 480 за парти сядуть вперше. Як проводити свято, у кожній школі вирішували окремо, але незмінним залишаються гімн України, хвилина мовчання за загиблими героями і синьо-жовті символи та вишиванки. 2 вересня у Нововолинському ліцеї номер 1 відбулося урочисте свято першого дзвоника. Директорка ліцею Лілія Олійник звернулася до присутніх з привітальним словом. Вона підкреслила важливість освіти та побажала учням успіхів у навчанні, творчих досягнень і нових відкриттів.
Ми дійсно щасливі, що сьогодні ми можемо бачити ваші очі тут. Ми дякуємо Збройним силам України, що сьогодні ми можемо прийти до нашого ліцею і розпочати навчальний рік. Я дуже щаслива, що сьогодні такі маленькі, допитливі і веселі оченята, першокласники, завітали до нас. Я бажаю вам, щоб цей рік для вас був цікавим, пізнавальним і дуже-дуже креативним. Наші випускники, дев'ятикласники та одинадцятикласники, нехай цей рік стане для вас успішним стартом у майбутнє. А усім іншим учням я бажаю продуктивного, мирного і щасливого навчального року.
Розпочинається ще один навчальний рік в умовах повномасштабного вторгнення. Незважаючи на труднощі, діти продовжують здобувати знання, щоб будувати щасливе і вільне майбутнє нашої країни. Свято першого дзвоника завжди особлива подія як для учнів та їх батьків, так і для вчителів.
Я зніматиму уроки про життя у школі, про усі наші уроки, перерви і приколи. Я майбутня медалістка, всі запам'ятайте. Конкурси, олімпіади виграю всі, знайте. Я на захисті держави стану, як мій тато, Україну, честь і славу буду захищати.
На завершення пролунав символічний перший дзвоник. Під щедрі оплески присутніх хлопчики й дівчатка, головні герої свята, уперше вступили на шкільний поріг. Цей символічний дзвінок став початком нового етапу в житті ліцеїстів, сповненого знань, відкриттів і незабутніх моментів.